Слава Україні! В етері підсумковий випуск новин. І я, Назар Задарій, і розповім вам, що було за сьогодні, 25 січня. Танки Abrams таки їдуть в Україну, танки Leopard 2 теж їдуть в Україну, і ще там про літаки сьогодні словацькі йшлося. Так, і про все по порядку. Є і обстріли, які продовжують окупанти, є і смішні моменти з окупантами, звичайно ж, ну, тому що так є. Про Соледар поговоримо, звичайно ж, а поки що 910 окупантів знищено за минулу добу. Ще знищено 9 танків, як ви бачите, 23 одиниць броньованої бойової техніки і іншої всілякої техніки. Далі остання інформація від Генштабу Збройних сил України. Почуємо інформацію щодо фронту.
Слава Україні! Триває 336-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 21 авіаційний та 5 ракетних ударів. Також здійснив 27 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні.
Ворог продовжує вести наступальні дії на Бахмутському напрямку, зазнаючи численних втрат. На Лиманському та Авдіївському напрямках вів безуспішні наступальні дії. Усі атаки противника відбиті. Нарешті напрямків окупанти обороняються. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ворожих наступальних угруповань не виявлено. Артилерійських обстрілів зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Михальчина Слобода, Леонівка і Ясна Зоря Чернігівської області та Бударки, Ветеринарне, Гатище, Вовчанськ, Красне Перше, Нескучне та Стрілеча на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв Синьківку, Іванівку, Котлярівку і Табаївку Харківської області та Стельмахівку на Луганщині. На Лиманському напрямку під вогневе ураження потрапили Макіївка, Площанка, Червонопопівка і Невське Луганської області та Ямполівка Донецької. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали райони 17 населених пунктів, зокрема Спірне, Бахмут, Ступочки, Білогорівка, Красна Гора, Кліщіївка та Курдюмівка на Донеччині. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах Богоявленки, Пречистівки та Золотої Ниви на Донеччині. На Запорізькому напрямку від танкового та артилерійського вогню постраждали райони 20 населених пунктів. Серед них Времівка, Вільне Поле і Новопіль Донецької області та Мала Токмачка, Новоданилівка і Оріхів на Запоріжжі. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали 16 населених пунктів, зокрема Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка, Білозерка, Новокаїри, Республіканець та Херсон. Тільки за останні дні до Старобільської міської лікарні Луганської області доставлено близько 100 поранених російських загарбників. Через переповненість лікарні після стабілізаційних заходів їх перевозять до лікарень міста Луганськ або на територію Росії. В Горлівці Донецької області окупанти примушують працівників місцевих так званих республіканських підприємств отримувати паспорти Російської Федерації. У разі невиконання вимог до 1 березня 2023 року працівників буде звільнено. Ворог продовжує здійснювати тиск та залякувати місцеве населення на тимчасово окупованих територіях. Так, в Джанкойському районі Автономної Республіки Крим окупанти провели обшуки в помешканнях понад 20 сімей кримських татар та здійснили 6 арештів, нібито через підозру у підготовці диверсій та терактів.
Українська авіація протягом доби завдала 14 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також Сили оборони України знищили літак Су-25, гелікоптер Ка-52 та 2 БПЛА типу «Орлан-10». А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 9 районів зосередження живої сили та 3 склади боєприпасів противника. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! І так, підтвердилося офіційно вже, що наші воїни відійшли із Соледара для збереження життів особового складу і закріпилися на заздалегідь підготовлених позиціях. Про це повідомив речник Східного угрупування військ Збройних сил Сергій Череватий. Виконали основне завдання, не дали системно прорвати ворогу на Донецькому напрямку фронту і вийти в тил, а потім рухатись на попередній простір, на оперативний простір, перепрошую. Вибили максимально сил, першочергово живу силу особового складу і виснажили ворога. Ось таке заявив речник Східного угрупування військ Збройних сил Череватий. Як би там окупанти не тішилися, як би там наші бійці не вийшли з Соледара, а в русні пукани горять все одно.
Горіла срака палала.
Далі йтиметься про мобілізацію в Україні. Про неї розповідав начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Роман Горбач. Він каже, що ніяких хвиль мобілізації немає, вона триває постійно. Призивають як громадяни з досвідом, так і без нього. Останніх відправляють спочатку до навчальних центрів, де вони отримують досвід за визначеною спеціальністю. Ті мобілізовані, хто має досвід, можуть бути відправлені одразу до бойових військових частин. Однак у більшості випадків військовозобов'язаних викликають до територіальних центрів комплектування для уточнення даних. Сьогодні потрібні фахівці як на нові зразки озброєння, надані партнерами, так і для поповнення втрат. Насамперед мобілізують особовий склад за визначеними обліково-військовими спеціальностями. Сьогоднішній етап є вирішальний для нас і наших нащадків. Захистити нашу державу від агресора – обов'язок кожного, наголосив Горбач. Сьогодні окупанти обстріляли вкотре Запоріжжя. В одному з районів міста зруйнований приватний будинок. Під завалами була жінка. На жаль, вона загинула. Окупанти, точніше, її просто вбили.
Далі до інших кадрових перестановок в Україні. Генеральний прокурор Андрій Костін звільнив керівників 5 обласних прокуратур. Йдеться про Запорізьку область, Кіровоградську, Полтавську, Сумську та Чернігівські обласні прокуратури. НАБУ та САП затримали мера Рені Ігоря Плєхова та депутата Ренійської міськради Івана Подойлова. Про це повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко. За даними слідства, депутат та голова міськради вимагали хабар на 100 тисяч доларів від громадянина США за передання йому в оренду земельної ділянки площею 2,5 гектари. Вона перебувала у комунальній власності. Депутати і мера затримали на передачі 50 тисяч доларів на пляшку, як і русню. Щодо ситуації з енергопостачанням, то споживання електроенергії збільшується через похолодання, пише прес-служба «Укренерго». Відповідно до значного збільшується дефіцит потужності. Виробництво електроенергії на працюючих електростанціях не може повністю покрити споживання. До всіх обленерго доведені ліміти споживання, які діють упродовж доби. Ну і нарешті ми підібралися до танків. Так от, президент Байден на брифінгу заявив, що США передають 31 танк М1 Abrams Україні. Тренування українських воїнів розпочнуться якнайшвидше. Україна намагається захистити свої території та провести контрнаступ. Їм потрібні можливості для того, щоб чинити відсіч російським військам в короткостроковій перспективі, заявив президент США Джо Байден. Abrams у студію. Якось так. Німеччина схвалила реекспорт танків «Leopard 2» в Україну з країн-партнерів. Також німці передадуть уже точно 14 танків «Leopard 2». Всі вже знають, як вони виглядають, як вони стріляють. Окрім того, Німеччина збирається передати і інше озброєння. Йдеться, за словами Шольца, про системи протиповітряної оборони, важку артилерію та реактивні системи залпового вогню. Португалія готується передати Україні 4 танки «Leopard 2». Країна має 37 таких бронемашин, 12 з яких уже повністю готові до експлуатації.
Іспанія також хоче надіслати «Leopard 2» Україні, повідомила міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес. Іспанія готова в рамках цієї координації працювати з нашими союзниками, щоб зробити все необхідне, включаючи відправку «Leopard 2», навчання з використання цих «Leopard 2», а також допомогу в їх обслуговуванні та отримуванні. Іспанія, щоб ви розуміли, має найбільше «Leopard 2», загалом 347, але різних модифікацій. Норвегія також відправить танки «Leopard 2» в Україну, про це підтвердила міністерка оборони Норвегії. А ось я вам покажу реакцію москалів на танки, які збираються передати Україні західні партнери.
А, они стучат по нему.
Если будут поставки нового тяжелого вооружения, это обострит ситуацию. А в чем это обострит ситуацию?
Не знаю.
А никто не знает.
О чем и речь? Господин Антонов это говорит на каждую поставку.
А никто не знает. А сколько таких заявлений было раньше?
Море.
Ну кончені просто. Які кончені вони все ж таки, не все ж таки, це ми вже зрозуміли вже давним-давно, але просто це просто потрібно постійно підтверджувати, які вони кончені. Далі. Словаччина готова обговорити передачу Україні своїх літаків, винищувачів Міг-29. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. Літаки зараз перебувають на одній з баз Словаччини. І наразі ми готові обговорити передачу Україні цих літаків. Очікуємо рішення від уряду Словаччини. Ну і міги нам теж знадобляться, звичайно ж. Швейцарія може розблокувати реекспорт своєї зброї для України у разі позитивного рішення парламенту. Зміни в законодавстві набудуть, правда, чинності 1 травня 2023 року та діятимуть до 31 грудня 2025 року. Посли Європейського Союзу затвердили продовження санкцій проти росіян ще на півроку. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікард Юзвяк. Йдеться про санкції, перші з яких застосували ще у 2014 році після першої агресії Росії проти України, та суттєво тоді вони розширили санкції з лютого 2022 року, початком повномасштабної війни. Ну і вже так на кінець у російському Кірові горіла Феодорівська церква. На так званих богослужіннях московські попи в рясах, тобто, ну так, московські просто агенти ФСБ в рясах, отак точніше.
Там благословляли, так би мовити, окупантів перед відправленням на війну в Україну. І ще ця церква точна копія храму у резиденції Путіна на Валдаї. Горить так же прекрасно ця, не знаю, як це утворення назвати, як і пукани окупантів, які ми вже бачили на початку цього етеру. Ще мобілізовані окупанти скаржаться і просять Кадирова, пожалуйста, Рахмат, як його там, чи Ахмат моржовий, звертаються словом до Кадирова зі слізьми, тому що їх кадирівці ґвалтують, б'ють, всіляко принижують, і вони звертаються до Кадирова, аби це припинилось.
Уважаемый Рамзан Ахматович, мы, бойцы ЛНР, пишем это заявление непосредственно к вам с надеждой о помощи. Наш товарищ недавно повесился за то, что его изнасиловали. За что? Скажите, пожалуйста. Мы воюем в одной войне, мы воюем за одну идею. Почему мы страдаем от ваших ребят? Объясните нам, почему? За что? Извините, пожалуйста, мы все-таки думаем, что вы человек чести и совести, вы наведете порядок в своих войсках, примете правильное решение и не будете обижать ваших братьев по оружию. Еще раз извините.
Які вони от ущербні, немічні ці окупанти, просто вони, извините, пожалуйста, Ахмат, як його там, не чпекайте нас в сраку, тому що ваші підлеглі собаки кадирівські чпекають в сраку цих окупантів. Я тут не бачу нічого поганого в цьому. Кадирівці, які чпекають російських окупантів, тут, в принципі, все нормально. Ну, природній стан речей. Робіть так далі. Все нормально. А ми покажемо потім інші відео для наших глядачів, як ви благаєте, щоб вас окупанти нещасні не чпекали в сраку кадирівці. Але я підтримую ці акції кадирівців проти російських окупантів. Ну, а хоч потім російські окупанти можуть чпекати кого там, Пригожина, Пригожин Кадирова, Кадиров Путіна, Путін ще когось там, Шойгу, а Шойгу відлиже, наприклад, це Маші Захаровій, їй це не сподобається. Ну, далі можете там собі додумати. І далі вона просто всадить якогось єлдака, наприклад, теж Кадирову. І такий буде кругооберт Прикольний. Ми будемо просто ржати з цього і все. Друзі, наразі в мене все. Ставте вподобайки під цією трансляцією, підписуйтесь на наш канал Ukrainian Media Network і тицяйте дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з нашими новими відео. Підписуйтесь на телеграм-канал umn.ua, там ми оперативно для вас публікуємо новини. Найголовніше з того, що відбувається в Україні та світі, справді це так і є. І надалі підтримуємо українське військо, хто чим може, хто як може. Головне, що це потрібно робити стабільно, без перебоїв, щомісяця принаймні. Ну, а далі ви так само можете і щомісяця задонейтити, хто може, звичайно ж, хто хоче, задонатити і за нашу роботу журналістів Ukrainian Media Network, незалежних журналістів. У мене все. Побачимось з вами вже завтра. Слава українській армії і смерть окупантам!